Рекомендації для вас, батьки, щодо дотримання безпеки життєдіяльності дитини. Увага, вулиця! Виходьте з дому завчасно, бігти не рекомендується. Під час переходу вулиці тримайте дитину за руку. Перед виходом на проїжджу частину зупиніться на краю тротуару, подивіться ліворуч і праворуч. Переконайтеся у відсутності транспорту. Промовляйте все, що ви робите. Наприклад, зупиняємось, дивимось праворуч та ліворуч. Слідкуйте, щоб дитина теж це робила. Питайте, праворуч немає автомобілів? А ліворуч? Робіть це кожного разу, коли переходите дорогу. Під час виходу з транспорту не намагайтеся обійти його спереду або ззаду. Поясніть дитині, що водій зустрічної машини не бачить вас через перешкоди. Для переходу дороги потрібно пройти тротуаром до найближчого пішохідного переходу. Не порушуйте правила, на вас дивиться ваша дитина. Виходячи на проїжджу частину з дитиною, припиніть зайві розмови. Вона також повинна звикнути, що під час переходу потрібно мовчати і спостерігати. Переходити дорогу необхідно під прямим кутом. Переходьте дорогу тільки на зелене світло. Дитина повинна звикнути, що на червоне світло не переходять, навіть якщо немає автомобілів. Пам'ятайте, що дитина вчиться поведінки на вулиці насамперед на вашому прикладі і на власному досвіді. Порушення вами правил дорожнього руху призводить до засвоєння дітьми неправильної поведінки на вулиці, яку виправити дуже важко.